Ванат привернув увагу англійських топ-команд. Іме Окон знову може приїхати у «Динамо», а також резонансне інтерв'ю колишнього капітана. Вітаю, друзі! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми до вас із порцією усіх найбільш актуальних новин, які стосуються головної команди країни. Одразу сходу попросимо вас про підтримку нашого проекту, і найпростіший спосіб зробити це – підписатися на наш канал просто зараз. Дякуємо заздалегідь і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні з молодіжного чемпіонату Європи та персональних здобутків на ньому футболістів «Динамо». У стартовому матчі нашої збірної на змаганнях проти Данії неймовірно гарним голом відзначився півзахисник киян Максим Брагару. Цей гол настільки вразив європейців, що взяття воріт включили до списку таких, які будуть боротися за звання найкращого у першому турі змагань. Свій ефектний гол, нагадаємо, Макс забив на 78-й хвилині із власної половини поля. Він добіг до чужого карного, де відгукнувся на передачу Очеретька та з меж карного обвідним ударом влучно пробив у дальній кут воріт. Окрім Брагару, на гол туру також претендують бальданці з Італії, Копашек зі Словаччини, а також представник збірної Чехії Філа. До слова, проявити себе якнайкраще та поїхати до Європи – це одна із головних задач для Владислава Ваната, адже за даними британських ЗМІ, за найкращим бомбардиром «Динамо» та усього чемпіонату України слідкують дуже багато англійських команд. Видання TBR Football інформує, що за українським форвардом на Євро пильно стежать представники 8 клубів АПЛ. Серед них Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенгем, Челсі, Астон Вілла, Ньюкасл, а також Ноттінгем Форест та Лідс. Більше того, оглядач сайту Грем Бейлі називає Влада одним із найцікавіших футболістів турніру, підкреслюючи його високий технічний рівень та ігрове мислення, а також здатність створювати небезпечні моменти біля воріт суперників. Щиро вболіваємо ще й персонально за Владислава та очікуємо його літнього переходу у якийсь із топових чемпіонатів. Далі новина, яка вас, можливо, потішить, а можливо і насмішить, адже із «Динамо» знову пов'язують усе того ж центрального оборонця Іме Окона. Так, це саме той футболіст, який взимку приїжджав на перегляд і то підписував контракт, то не підписував, і здається, що чергова сага із цим футболістом нас очікує і влітку. За даними південноафриканських журналістів, Окон знову є у сфері інтересів «Динамо». Його контракт із нинішнім клубом Суперспорт Юнайтед завершується 30 червня, тож до нового клубу він зможе перейти вже як вільний агент. Щоправда, на відміну від зимової ситуації, зараз у «Динамо» навряд буде час переглядати футболіста, так як у його послугах зацікавлені також данський Мітюланд та Кайзер Чіфс. Тож приймати рішення та робити пропозицію необхідно якомога швидше.
Ну а закінчимо ми сьогодні доволі резонансною заявою, яку напередодні зробив колишній капітан «Динамо» та, напевно, по праву легенда клубу Сергій Сидорчук. Зараз він виступає у складі бельгійського Вестерло і грає там пліч-опліч із футболістом з росіянським паспортом Романом Нойштеттером. І характеристика, яку дав Сергій цьому футболісту, дивує та викликає запитання. На підкасті у Дениса Бойко Сидорчук про Нойштедтера сказав наступне: «Якщо чесно, він класна людина. Дуже допомагав мені в адаптації. Для мене він європеєць. Ментальність у нього не така, як у нас, не така, як у тих. Він класний пацан і порядна людина, він усе розуміє, що відбувається. Чи спілкуємось ми зараз із ним? Так, він ще на рік залишається в команді», сказав Сергій. Напишіть у коментарях своє ставлення до такої заяви та загалом до ситуації, що складається. Нам буде цікаво почитати вашу думку. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на наш канал і натисніть на вподобайку, нам це буде дуже приємно. Дякуємо і скоро побачимось.